Привіт, шановні! Покажу вам сьогодні, як ставити джойстик, бо це вже який раз ставлю і знову <laughs> знов завис трошечки на ньому. Так, що вам приходить в комплекті, якщо ви купуєте джойстик до болгарського розподільника? Ось така тринога. Це вже для самого рычага кріплення. Ось така штука, така гайки всі. І ось така пластина. Пластина на шестигранні болти. І туди ще сальники такі ставляться на штоки самі. Там якби примітивно. Так от, знімаємо спочатку ось ці кришки просто болтами. Прикручуємо цю пластину. Оцей штифт має бути в сторону оператора. Так от, найголовніше це не помилитися з оцим. Бо я щось якби вже далеко не перший раз, але сьогодні трохи підзавис. Спочатку поставив ось цей сюди. Щось мені так переплутав. Так от, ця штука, це основне, що вам треба не переплутати. Спочатку ставиться він одним болтом туди, в шток, а другим болтом ставиться сюди, в цей штифт. Оп, ось. І тоді ось ця штучка ставиться на другий шток. Ось, теж гайкою. І ось цей от бігунець, повзунець, лапка, як би його назвати, обізвати, сюди шестигранничком. Ось так. Зараз закручу все і покажу вам. Ось такий він має вигляд в зібраному стані. Тепер беремо рычаг. Як він працює, продемонструю. Так, і другий рычаг по довжині. Ось тут у нього опора. Коли ви смикаєте до себе або від себе, працює лише перша секція, що у нас буде на стрілу. Коли вправо-вліво, працює лише друга секція, шток ходить вверх-вниз. Ось і все. Ставимо кожух і погнали.